Шановні наші команди, шановні вболівальники, гравці, які залишилися, бачите, так емоційно, напружено проходить наш турнір, але швидко пройшов, пам'яті Добромильського міського голови Куляса Петра Петровича. Нагородження урочисте будуть проводити дружина Петра Петровича пані Олена. Оплески, будь ласка. Та заступник міського голови Добромиля пані Тетяна Терлецька. Керуючий справами Добромильської міської ради Зенон Зенонович. Отож, третє місце у турнірі пам'яті Добромильського міського голови Куляса Петра Петровича посіла команда Новокалинівської міської ради. Вітаємо, нагороджується бронзовими медалями. Команда нагороджується кубком за зайняте третє місце. Нагороджується срібний призер змагань пам'яті Петра Петровича Куляса та всіх захисників України команда Рудківської територіальної громади. Запрошується для нагородження. Всі команди, представник команди депутат обласної ради Микола Михайлович Фрей та гравці команди.
За зайняте перше місце нагороджується переможець змагань, команда Гралівської територіальної громади. Запрошується для нагородження. Команда нагороджується кубком переможців. Дякуємо всім причетним до турніру, всім командам, які прийняли участь. І всі запрошуються до загального фото. Всі учасники турніру, будь ласка, підходьте.